Львів'янці Анастасії декілька тижнів телефонували колектори з вимогою оплатити борг незнайомої людини. Коли припинила піднімати слухавку, їй почали надсилати повідомлення.
Сказали, що я як довірена особа, і я повинна за неї заплатити гроші. Тобто я блокувала один номер, починала телефонувати з іншого. Коли я перестала піднімати слухавку, почала писати мені повідомлення з погрозами, що я там жахлива людина, вони заберуть в мене через суд всі, всі мої речі, будинки і так далі, що моя сім'я, всі повністю підуть під кримінал. Після того, як я їм вже повністю сказала, що я зараз напишу на вас заяву, після цього дзвінки припинилися.
Приблизно для скількох, можливо, шістдесят інстинкт самозбереження.
Психологиня Ольга Шабловська каже, що такий тиск може негативно вплинути на психічне здоров'я людини.
Ви нам винні такі-то гроші, то така-то така. Людина, до якої телефонують, це гачок, через яку можна отримати гроші, через яку можна впливати на ту людину. Тобто вони зроблять все для того, настільки некомфортний для вас стан, щоб ви захотіли вплинути на людину, яка винна гроші, щоб вона віддала ці гроші. Депресивні стани, надмірна тривожність, розвиток різних е, панічних атак і так далі, це все може бути наслідком.
Психологиня радить.
Якщо немає ніякого впливу на цю людину, немає ніякого зв'язку з цією людиною, значить чітко треба про це говорити тим, хто вам телефонує. Якщо вам задають ще раз те саме запитання, ви маєте відповісти ту саму відповідь. Я не маю зв'язку з цією людиною, я не маю ніяких контактів з цією людиною. Я не знаю, де ця людина і що з нею. Кожен раз, коли до вас телефонують, ви маєте просто повторювати одну й ту саму фразу. Не розказувати, коли ви останній раз цю людину бачили, що було і так далі. Просто одна й та фраза. Якщо вам задають наступне запитання, повторіть ще раз те саме. Зазвичай після третього разу вони розуміють, що ця фраза доходить.
Ну, ситуація змінюється.
Правозахисник Юрій Танасійчук каже, колекторські компанії від квітня мали припинити дзвонити людям у позаробочий час.
Якщо наперед повідомлення, фінансово поріжемо диван, потім зуби, або там, там, наприклад, стануть покривати, поручителів, стануть покривати.
Тепер у законі прописані норми поведінки колекторів. Якщо їх порушують, то можна скаржитись в Нацбанк чи поліцію.
Поміж тим, колектори також зобов'язані повідомити е, боржника е, процедуру е, написання скарги на їхні дії в Національний банк України. Тобто це є невід'ємною частиною. І я думаю, первинно і одразу, що треба робити, коли колектори задзвонили о, там, о одинадцятій вечора, о другій ночі, надсилають смс, отримують і збирають інформацію, яка, в принципі, є приватною інформацією, і особа не давала дозвіл на її опрацювання, одразу заходити на сайт Національного банку України, знаходити відповідний розділ «Скарга на дії колекторської компанії» і однозначно фіксувати там скаргу. Друге, якщо ці дії спричиняють певну шкоду або загрозу життю, здоров'ю людини, безсумнівно звертатися в поліцію. Позичальник продуплить цю колекторську компанію, почитає по ній.
Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.